Ой, ребята, добрий ранок. <laughs> Мы олени сегодня. Оценить фиток. Ася, помахай. Настя, скажи щось.
Привет! С Новым годом!
Мама, скажи тоже щось.
Happy New Year! Happy New Year!
Happy New Year!
З Новим роком! Щастя, здоров'я, мирного неба, благополуччя в кожній сім'ї, достатку.
Ребята, настає дві тисячі двадцять п'ятий год! Бажаю, щоб в новому році для вас всі двері були відкриті, всі дороги були відкриті. І де це очень далекій стороні, я не знаю, тут три поворота. Ідіть на пролом. Но, скорее всего, я сейчас буду по цій горі просто тупо підніматися. Я не могла <laughs> знайти другий путь, поэтому я тупо сейчас піднімаюсь вгору. Бажаю, щоб в дві тисячі двадцять п'ятому году у вас не було проблем, щоб ви не боліли. Потому що здоров'я, браття, це саме-саме важне. Навалюйте крінжа, як я, потому що крінж — це хорошо. Ладно, ребята, мы зашли кудись не туда, мне так и не нравится. Или нравится? І побільше балуйтесь. І навалюйте крінжа вместе со своїми друзьями. Ну і крадіть чіпси у Лаури. Будемо красти у Лаури чіпси. Більше співайте, більше танцюйте. Не, ну я считаю, девочка конфетка. І поменше плачте, потому що плакать в новом году нам не надо. Їздіть на самих крутих тачках, мотоциклах. Держіть всіх в страху і бути самим первим. І дівчинка, яка держить всіх в страхі.
Безумно можно быть первым.
Поменше спілкуйтесь з придурками. Одягайтеся як моделі, як Асічка.
Throw your hands in the air if you's a true player. I love it when you call me Big Papa.
Будьте за любий двіж і не будьте у відчаї. Що ж ми будемо делать? Що ж ми будемо делать? Не ссорьтесь.
Менше матюкайтесь і будьте добрішими до людей. Перший німецький. Просто послухайте, що тут за слова. Зей, зейхнен, вартен, лебен, кохен, а там потім якісь матюки далі. Будьте найкрутішими кулінарами. Там шкарлупа, наверное, впала. Нічого страшного, може бути сюрпризом. Хай в новому році у вас буде якнайменше неочікуваних поворотів. Ну або як можна більше, якщо ви цього бажаєте. Ми заїхали в тупик. Ну, братья, надеюсь, что вы останетесь на моем канале в две тысячи двадцать пятом году, поэтому полетели туда вместе. Ну и це моє последнее видео в цьому году, поэтому встретимся уже в новом две тысячи двадцать пятом. Настає дві тисячі двадцять пятый год. <laughs> Я стесняюсь.
Я не дивлюсь. Як ото президентське привітання.
Це надо так казати?
Ні. Я там в кадрі не... Ой, здрасте! А що ти так Асічку перекрила, що в неї платічка не видно?
Так а як її візьму?
Ба. Дивися, бо в неї прививки в цьому году немає. Ти зараз поздравляєш всю Україну.
І Словакію вообще.
І Словакію вообще.
Блін, ребята, бажаю.
Хвастала, які в нас саморобні игрушки. Кстати, обращайтесь. Це все своїми золотими руками.
Горобці ось. І ногті ось.
Да, кстати.
Ссылка буде внизу під відео.
Щоб біля вас були вірні друзі.
Надо підготуватися до цього морально.